Я складу ще такий твір, також одна муза. От я вам розкажу цей твір про одного хлопчика і не хлопчика Маріо. Це, знаєте, милі друзі, твір про одного хлопчика. І я вам розкажу, що цей хлопчик народився дуже благословенній і прекрасній у середнього уровня сім'ї. У нього був тато, мама, він мав дві сестрички, які мені дуже любив з ними гратися і бігати. І у них була двохкімнатна квартира, ще колись, за цей колишній час. У них була двохкімнатна квартира, дуже хороше, дружньо жили, прекрасно веселилися. І як вам розказати, і хлопчик Маріо був життєрадісний і добрий. І він дуже мав хороших, добрих батьків і добрих, хороших сестричок, якими він любив гратися і бігати. Наприклад, знаєте, тато ходив на роботу, ремонтував машини, а мама працювала бібліотекаром, яка видавала дітям книжечки і дуже любила дітей, і дуже е- для, для дітей е- робила добро, видавала книжечки їм, всякі організовувала заходи і дуже <clears throat> любила дітей, і дуже з ними знаходила спільну мову, і до кожної дитини вона знаходила е, підхід, навіть до найнещасніших. І вона таких людей любила, дітей любила, пригортала до себе і давала втішення, заспокоєння. І також її тато любив дуже рибалити, ходити на рибу, дуже любив кататися, дуже любив е, е, купатися в річці. А сестрички дві також дуже любили. Одна дуже любила читати багато, а друга любила малювати. А от цей пілігрім Маріо, як то вам сказати, був незвичайним хлопчиком. Він був, відрізнявся від всієї землі і всього миру. Він з самого малечку собі почав, е, у нього був пілігримський шлях в небо. І це йому було написано ще з народження з утроби, служити Богові, слідувати за ним. Він любив дуже гратися машинками, дуже любив бігати і дуже любив дружити з усіма. Дуже любив тата і маму, яко, яких він слухав, яким їм корився і допомагав їм. А потім ще у цього хлопчика була бабуся, яку він дуже любив і приїжджав до неї, допомагав, допомагав е, Всій бабусі, і, і вони поруч з бабусею завжди спілкувалися і дружили. І бабуся цього хлопчика Маріо привела до Ісуса, і він почав служити Богові з молодих літ і слідувати за ним. А так його життя розпочиналося, його життя було благословенним і чистим, безтурботним. І цей хлопчик ходив у садик, потім почав ходити у школу, як всі діти, але він поступив не в тлінний університет, але поступив він на тлінний університет, духовний небесний, а його учителем був Ісус Христос, який навчив його глибокого Божого Слова, який навчив його молитися, і який навчив свого божественного слова, навчив духовної науки, духовне знання, не те, що з землі, а те, що з неба, те, що з неба походить. І цей хлопчик Маріо накопичував для себе духовні науки, духовні науки і знання не тлінні, а ті небесні, ті вічні, які жодна людина цього світу не знала ті науки, що знав цей хлопчик Маріо. Він любив дуже молитися, читати Біблію, і ізучати Біблію, і любив ходити в церкву. Але його дуже-дуже не розумів світ і не любив його. Але Бог цього хлопчика Маріо ісповняв великою силою мудрістю, великою премудрістю, великою силою міцю Духа Святого. Наповнив його такою силою, коли хлопчик Маріо падав, слабнув, він йшов в світ, Бог його відразу витягував від землі, і він дуже кріп і зміцнявся в дусі в істині правді, тому що він не мав духовного знання, але, але він не мав земного знання, але він мав знання духовні науки неба, тому що Бог його ісполняв своїм небесним чистим разумом, знанням і чистою совістю неба, тому що цей хлопчик був надзвичайний, він був, від, відрізнявся від світу і від землі сього, тому що він не був від світу сього, як і сам Христос не від світу. І він дуже любив творити діяння учинки з неба. Він любив тварин, він любив тато і маму і допомагав їм, він любив свою бабусю, до якої приїжджав і допомагав їм. Він любив творити діяння не на слові, а на ділі і своїм життям і вчинками своїми, тому що цей хлопчик Маріо відрізнявся від світу сього чи з утроби своєї матері. Але він був далекий від Бога, але в глибині душі і мав його дуже сильно і знав його. А потім його життя проходило своїм чередом. Він потім Більшу квартиру вони отримали, трьохкімнатну. І там проживали, весело гралися. Коли, знаєте, була Пасха, Різдво, було дуже благословенно, ра, прекрасно. Всі разом сідали за стіл, веселилися і благословляли один одного, вітали. Було благословенно, радісно і весело. А коли день народження було у дітей, брали на табуретку і гойдали, скільки тобі років. І було так весело, благословенно і добре, був телевізор прекрасний, дивилися всякі фільми, такі чудові, повчальні, добрі, спокійні. І так було благословенно і добре. І коли цього хлопчика Маріо батько, тато приносив рибу, мама пекла ту рибу, всі їли, насолоджувалися. Так благословенно жили щиро, добре і весело. Це була благословенна і чудова сім'я. Але цей хлопчик зростав великої благодаті, великої спокою і вихованню Божого Духа, що його навчили чесності, любові, співчуття милосердя до старших, до старих, до хворих, і до калік, і до слабких людей. Його все навчили батьки і бабуся. Тому що він був надзвичайний, він відрізнявся від всього миру, він не хотів світу належати Богу і слідувати за ним. І коли хлопчик вже мав десять років і не десять, він все життя мав десять років, тому що він не мав те, що має дорослий, лукавство, зло, похідь, грязь, але він був чистий, святий, нетлінний, повний бадьорості, життєрадості, і, і не було ніякого гріха, але в нього в серці було лише одне – любити, прощати, чинити діяння і, е, і добре діяння в ім'я Бога. Коли він усякий був, як усяка людина він робив, але він не мав того, що мають дорослі. Стати дорослим, жити як дорослі. Але він хотів все життя жити як дитина і жити до кінця як дитина, до кінця життя свого. І завжди залишатися нетлінно, духовно десятилітнім хлопчиком. Це нетлінно, і завжди бути ним до кінця життя свого. І цей хлопчик прожив, скільки йому Бог назначив, по дорослих мірках, не знаю, скільки він років прожив в цьому мирі, але хлопчик залишився сам, без нікого, він не був нікому потрібен. Коли він був круглою сиротою, він був нікому не потрібен. Від нього відказалися всі, що є в цьому мирі, від нього відказався світ, і не був нікому потрібен. Куди цей хлопчик Маріо ішов, його гнали, його виганяли, його відкидали від себе, і він був нікому не потрібен. Але хлопчик Маріо, десятилітній хлопчик і не десятилітній хлопчик духовний точці зору, він мав скільки років.
Він не падав духом, він укріпився духом, і Духа Святого у нього було саме дороже, що його було в його серці і в душі його. Він мав молитву, він мав Ісуса, він мав святу новокуднання Слово, це Євангеліє. Він не мав нічого, всього, що пов'язано з цим миром, він нічого не мав. Він мав саме дороже, це Слово Боже, молитву. І він мав Христа в своєму серці і душі своїй, сознанні і силі своїй. І коли він наповнився Духом Святим, коли його гнали, коли йому виказали, що про нього думають, він сказав: тут я тимчасовий, а на небі я буду вічно. Бог зі мною, Бог не залишить мене. Я тіло залишу, але вовік буду в небі. І коли він це сказав, він пішов. Він пішов. Був страшенний пристрашенний мороз. Лютий був мороз, страшний був мороз. І що він, взявши палку, бо він був майже розхристяний голий, цей хлопчик Маріо, нікому не потрібен. Він ішов, був страши, страшенний вітер, страшенна була така погода. Він був відлучений від землі, відлучений від всього миру. І він був лише єдиним Богом з Христом, єдиним, Богом, єдиним Духом Богом. І він ішов. А потім не було ні однієї маршрутки, чомусь не було. Він ішов, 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 ішов. Ішов, і він, знаєте, наскільки змерз, наскільки він уже не мав сили йти. Він сказав: Ісус, я хочу до тебе, забери мене, Ісус, до себе. Я нікому не потрібен, нікому, нікому я в світі не потрібен. Я зневажений в цьому мирі, усі мене відкопують і не люблять мене. І коли хлопчик, Маріо, нещасне, це дитя, в духовному точці зору відкриваються всі двері з хвіртку, він заходить, там було дуже багато могил. І потім він бачить могил, могилу свого батька, своєї мами. І він бачить, що нікому не потрібен, почав плакати, гірко плакати і казати: Ісус, забери мене в небо, я хочу до тебе, я хочу в серці твоєму бути. Забери моє, я хочу залишити своє тіло і війти в небо, де є покой, де нема смерті. І хлопчик знемігся, опритомів на могилках, на тій могилі заснув. Його, його тіло замерзло і було засипано снігом, але сама душа, сама душа полинула в той край, в ту країну блаженства, ту країну покою та щастя. Потім Ісус Христос зустрів його, це нещасне дитя Маріо, і він сказав: війди в дім мого Отця, війди, там я отру твої сльози, заберу твої болі і заберу твої страждання. Ісус Христос пригорнув до себе цього хлопчика Маріо, він був в білих шатах, він же не плакав, він же не лив сльози, він же не був мертвий, а був у віки, во віки віков живий був на небесах. Там він зустрів тих, яких сильно його любили, а він їх. Там було все із чистого золота, там були золоті сапфіри, золоті, золоті Замки, там було все із чистого золота, сапфіри, е, жемчужини там було, там було так чисто, прекрасно, там було так тепло, там було так прекрасно, там була вічна весна, там співав, співав хори ангелів небесних, там було так прекрасно, так світло, так благословенно було там в небі, куди він попав. Він попав, побачив Ісуса, маму побачив, тата, своїх рідних, він побачив всіх, які там були на небесах. Він там торжествував, він там був щасливий, він там веселився в славному божественному небі вовік, милі друзі. І він там їв нев'янучі плоди, їв прекрасну вишукану небесну чисту їжу. Він там пив воду живую. Він торжествував, він там блаженство. І дякую, Боже, який я щасливий, алілуя. Дякую тобі, Боже, що ти допоміг мені пройти цю дорогу. Тепер я вовіки в небесах, де щастя, де любов, де нема смерті. Тепер цей хлопчик Маріо, він співав у хорі небесному поруч зі святими нетлінними вічними. І він там жив, жив не мільйон, не мільярд, не раз років, а жив у віки віков. Його блаженство і щастя не було кінця. Він через всі страждання, через всі болі, через всі важкі дороги пройшов. І він тепер славить в небі Бога, славить в небі Ісуса Христа. І він торжествує в славі небесній во віки віков. Він залишив цей гріховний сліз, світ, де скільки зла, жорстокості, байдужості і ненависті. Він залишив цей світ, і він пішов в ту країну, країну блаженства, країну покою і щастя, де є покою мир безкінечний. Вся слава і поклоніння Богу за всю проповідь. Амінь.